Ну і далі в продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з Володимиром Коваленком, новокаховським міським головою.
Доброго дня, Володимире Івановичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Місто Нова Каховка є одним із наймолодших, трохи більше шістдесяти років. Як останніми роками розвивається Нова Каховка? Чого вдалося досягти, що у найближчих планах?
Нова Каховка багато в чому змінилася, тому що в мене є фотографії дві тисячі шостого року, коли я прийняв це місто, принципово зробив це, бо пам'ять людська, вона, на жаль, забуває. І тому сьогодні е, місто має зовсім інший вигляд. Е, З'явилися цілі вулиці, такі як Паризька комуна, де шість років тому назад, ну, по суті, був пустир, зарослий бур'янами. Сьогодні це одна з найпривабливіших частин нашого міста. За цей період збудовано тільки промислових підприємств, що в наші часи не зовсім е, звичайне явище. І той же завод по переробці сої, і завод будівельних матеріалів, де виробляється газобетон, і завод «Петронік», де йде е, зборка, е, збирається із запчастин, що завозяться за кордону, сільськогосподарська техніка. І відбулося багато інвестиційних таких речей, які додали місту і економічних показників, і робочих місць, і зовнішній вигляд. Важливим також є те, що ми за ці роки, практично взявши на себе левову долю делегованих повноважень, які не були забезпечені від держави в повній мірі, взявши на себе зобов'язання за рахунок міського бюджету утримати всю систему освіти. У місті п'ятнадцять шкіл і дев'ятнадцять дитячих садків. І не всі вони в повній мірі фінансувалися, особливо утримання самих споруд. Вони вже з часом, окремим з них і по тридцять, і по сорок років, і по п'ятдесят, і треба було вкладати кошти. Я хочу сказати, що за останні сім-вісім років було вкладено двадцять п'ять мільйонів з бюджету розвитку міста коштів у утримання інфраструктури шкільної, позашкільної і дошкільної освіти. Було принциповим рішенням також утримувати і поновити, відремонтувати заклади центральної міської лікарні. У нас два комплекси в самому місті, є також філія у місті Таврійську, яка входить до складу Нової Каховки. Ми за останні три роки сім мільйонів вклали із бюджету розвитку та з державних коштів в капітальний ремонт поліклінічного відділення. Відремонтували у цьому році до ювілейної дати міста терапевти... травматологічне відділення, розпочато ремонт інфекційного дорослого відділення. Майже на шістсот тисяч зробили заміну комунікацій, пов'язаних з опаленням приміщень. Купили дві швидкі допомоги за рахунок міського бюджету.
Які програми реалізуються для соціально-економічного розвитку міста, покращення добробуту городян?
У місті існує затверджених сорок п'ять програм. Це ті, які фінансуються з міського бюджету. Програми, ну, враховуючи, що в місті двадцять одна тисяча пенсіонерів, то і це якраз та категорія, якій найбільше треба допомагати – діти і пенсіонери. Ми затвердили програму, наприклад, чотириста тисяч виділили на зубопротезування. Ми виділили кошти на підтримку е, сімей, де діти, ну, достаток не такий великий, але займаються спортом. Ми, у нас є програма підтримки е, членів збірної України, а на території Нової Каховки є дві олімпійські бази підготовки збірних України по метанню молота і стрільбі з лука. Члени збірної України ми підтримуємо за рахунок міського бюджету. Е, У нас є програма розвитку футболу, вона теж фінансується за рахунок міського бюджету. У нас є програма реформування житлово-комунального господарства. І всі комунальні підприємства, окрім програмних коштів, отримують кошти в статутний фонд, тому що це дозволяє, дозволяє обновлювати основні фонди. Бо, на жаль, житлово-комунальний сектор, він такий сам по собі проблемний, і якось він переведений більше, може, в політичну складову, і не всі сплачують мешканці за надані комунальні послуги, тому ми знаємо, що ну, там є і проблемна з точки зору доходу до сім'ї, тому, враховуючи це, ми надаємо допомоги комунальним підприємствам за рахунок міського бюджету. У нас є програми підтримки, ну, вона до цього періоду е, існувала програма підтримки молодіжного будівництва. У нас є е, програма, яка забезпечує підтримку е, онкохворих, хворих на сухоти, на туберкульоз, ВІЛ-інфікованих. Ну, сорок п'ять програм, вони, нема практично жодного сектору життєдіяльності території, яка б не була відобра... яка була б не відображена у цих програмах.
Як ви оцінюєте інвестиційний потенціал міста?
Місто само по собі дуже привабливе. Воно географічно дуже привабливо розташоване. Якраз в центрі Херсонської області, на перехресті північної дороги, яка йде з Дніпропетровська на Крим, і східно-західної, це Таганрог, Або Ростов-Одеса. Тому ну, поруч є Дніпро, є відповідна інфраструктура, і за останні роки я хочу сказати, що достатньо, ну, велика кількість, я хочу сказати, що у дві тисячі сьомий, восьмий, дев'ятий роки за цей період ми побудували, у мене є музей стрічок, введених в експлуатацію об'єктів. Ну, після кожного відкриття я перерізаю стрічку, підписую, може, дасть Бог, колись мемуари напишу. Так таких на сьогоднішній день за шість років моєї роботи сто сорок один об'єкт. Від потужних до маленьких. Я вам сказав, три підприємства було побудовано. Величезна кількість інвестицій була вкладена у власний капітал підприємства. Це і нові лінії на тому ж заводу по виробництву коньяків, і на заводу, заводі крупних електричних машин, і на підприємство рефрижераторного депо. У нас є десяток железнодорожних підприємств на території міста Таврійська. І відбулася реконструкція не одного енергоблоку на Каховській ГЕС. І е, наростили об'єми після того, як були вкладені інвестиції, завод «Гідромех». І е, у нас е, будівельні структури появилися, у нас потужні е, торгові центри появилися. Все це результат інвестиційної привабливості.
Місто є членом Асоціації міст України. Якою є роль асоціації у формуванні та вирішенні питань місцевого самоврядування? Та чи вдається їй налагодити ефективний політичний діалог?
Асоціація міст стала такою, знаєте, як е, турботливою матір'ю, тому що в повсякденному житті дуже неодноразово кожен міський, селищний, сільський голова залишається один на один з великою кількістю проблем, ну, які практично неможливо вирішити. І оці об'єднані зусилля, об'єднане інформаційне поле, механізм, який створений виконавчих органів асоціації, дає можливість за ці роки, за десять років я бачив, і відпрацьовувати відповідні механізми вирішення цих проблем, переведення цих проблемних питань в систему співпраці з державними органами, і з Верховною Радою, і з Кабінетом Міністрів, і з президентською структурою. І, чесно кажучи, інколи бувають такі моменти відчаю, коли зберемося, порадимося, виявляється, що є і вихід. Асоціація міст відпрацювала чіткий механізм надання допомоги, надання консультативних таких документальних речей. За допомогою асоціації багато міст прийняли участь у різних програмах.
Вони змінили ці міста, я маю на увазі зовнішній вигляд в різних програмах: благоустрій, забезпечення водою, транспортування, освітлення. Все це були ініціативи, пропозиції Асоціації міст України. Ви знаєте, це така структура, без якої сьогодні навіть важко уявити, як би багато сіл, міст України, а, а по суті, абсолютна її більшість, як би вони жили, як би не було цієї потужної структури на Україні.
Дякуємо за те, що змогли приділити нам час та за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це був Коваленко Володимир Іванович, мер Нової Каховки.